Маркетолог – це той, хто робить лайки, хайп і контент. Так думає більшість підприємців, які шукають собі людину, яка б зробила їм маркетинг. Мене звати Петро Савич, я маркетолог, бізнес-консультант і засновник компанії Sales Marketing System. І саме ми впроваджуємо і будуємо відділи маркетингу для наших клієнтів. І тому сьогодні я вам розкажу, хто такий справжній маркетолог і що він має робити у вашій компанії. Справжній маркетолог, професійний, має знати цільову аудиторію, має розуміти в деталях, які емоції, які е, проблеми, які мрії є у цій цільовій аудиторії, які може задовольнити ваш продукт і послуга. Друге. Маркетолог має знати конкурентів. Він має знати, а що ж пропонують ваші конкуренти для вашої аудиторії. Третє. Маркетолог має напрацювати позиціонування і унікальну торгову пропозицію ваших продуктів і послуг, щоб клієнти йшли саме до вас і давали свої гроші вам, а не конкурентам. Четверте. Маркетолог, знаючи це все, має переконати і розробити маркетингову стратегію для вашого бізнесу, яким чином ви маєте е, рости, яким чином ви маєте продавати і залучати цих клієнтів. І п'яте, він має все це впровадити і реалізувати в життя. А ви згодні? Пишіть в коментарях, якщо не згодні, тим більше пишіть і напишіть, аж як ви думаєте, хто такий маркетолог і чим він має займатися.